Ну що, трохи про несподівані сюрпризи. Військовозобов'язаний ще у 2005 році був виключений з військового обліку та визнаний непридатний до військової служби. Минуло майже 20 років, але коли встановив резерв плюс, виявилось, що досі перебуває на обліку. Було зроблено декілька запитів до ТЦК та СП, щоб оновити інформацію відповідно до військового квитка, який підтверджує виключення з обліку. Але відмова. Причина: немає протоколів засідань ВЛК за 2005 рік, тому потрібно з'явитись особисто для повторного проходження ВЛК. Суд першої інстанції визнав, що у 2005 році військовозобов'язаний проходив медкомісію і був визнаний непридатний. І тому позов задовольнив. Проте апеляційний суд вирішив інакше, скасував рішення першої інстанції і став на облік ТЦК та СП. Незрозуміло, чому апеляція посилається там на деякі нормативні правові акти, яких вже немає у наказі номер 402 Міноборони. І навіть такі бувають несподівані, як кажуть, сюрпризи. Будемо сподіватися, що справа розгляне касаційний адміністративний суд. Вони пройдуть з адвокатом такий складний касаційний фільтр, і там буде ухвалене справедливе та законне рішення. Друзі, якщо вам потрібна правнича допомога, звертайтесь за допомогою.